Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Русланя. І будемо воювати війну поле вдачі. І сподіваємось, що удача буде на нашій стороні. Так, я вже підібрав команду на перший тапочок і будемо йти атакувати. Так. <clears throat> На цьому якби режимі тащать швидкі в обороні. Тому будемо дивитися, як буде. Так, у нас геть мало зеленого і геть мало синього. Давайте тоді будемо щось складувати ось так. Ой. Вибачте, тільки недавно встав. Ще геть сплю. Так, полянку нам взагалі не дають. Так. Ну, це зараз Каган пропише по нам так добротно. Це 100%. А синього взагалі не дають майже. От так от туди. От вам, пожалуйста, удача. Удача поки що повернулась до нас з задницею. Вже це буде зараз бить. А, як же я таке люблю оці от фінський тролінг. Нам удача поки що тільки сниться. О, приснилась трохи. Нанив, як то кажеться. <clears throat> Так, давайте три камінця запустимо синіх в цього. В кагана цього. І будемо сподіватися, що він не помер. Так, амінь. Лисичка.
Так. Ну і ми не встигаємо ніяк прикритись, ладно. Ну, звісно, з кого ж зняти манну? Кого вбить? Той, хто заряджений. Ну, звісно. Ну це ж база. Ну я оце возмущаюсь, возмущаюсь, но ви ж самі розумієте, що от так і працюють алгоритми фінські. Блін, тупанув, він же ж під щит цей закрився. Ну, коротше. Добив буде комусь, якщо сам не заберу. Добре, давайте будемо... А, одразу пішли. Будемо пробувати далі йти. Так, ідемо на наступний бій. О, подивіться, скільки жовтого просто нам фіни завезли. Вирішили вибачитись, так сказати. Ой, фіолетовий кріс, жовтий кріс, та с ума сказиться. За попереднє знущання вирішили вибачитись. Так, ну це вже трошки лишнє. Може зіб'є? Ні, не збив. Будемо зараз отримувати від когось. А, супер. Так, ну давайте б'ємо. Так, у нас ніяк не вийде, да, ще. Давайте ось так ось. І ось так, щоб Дарка дозарядить. Щоб, скажімо так, по повній пройтися. Давайте так. Ось так. Ось так. А, отак воно буде працювати. Ну, супер. Давайте спробуємо з цього заблокувати. І будемо бити туди. В той куточок. Так, давайте зірвемо жовтий кріс. Там і фіолетовий зірвався. Так. Ну тут, як бачите, куча каміння і куча можливостей була.
Давайте поки якийсь нейтральний хід. Зараз познімають бафи, їхні вкрадуть. І будемо бити в справедливість. Не заблокували. Так, треба трішки камінчика і закінчувати вже це все. Так, вона буде бити. Давайте в неї скинемо. І треба би знайти трішечки камінчика. Давайте в гаторку тоді теж скинемо, вона вже заряджена. Так, давайте ось так. Може, там десь фіол під'їде. Ну от на Антересі прям подвійний шанс дуже часто спрацьовував, як ви бачите. Може, Антерос якийсь зачаклований любов'ю фінів. Так, ну, перемога. Йдемте на наступну. Так, йдемо на наступну ціль. <clears throat> Взяв я таку патріотичну команду. І у нас щось є навіть по синеньким трохи. Жовтого не дуже. Давайте ось так почнемо через таке комбо. От синеньких трошки дали. Так, давайте ось так. Що тут у нас? Давайте ось так спробуємо. Так, ну цей по-любому буде ходити. І це, звісно, печально. Давайте ось так. Так, там закрився синій.
Так. Давай там сильно не це є. Давайте ось так. Ось так. Зараз міньйони ЦАО трошки подіспелять. О, чудово. Два рази ЦАО навіть вмазав. Так. І давайте тоді ось так. Так, давайте пройдемось з Кроубістом. Тепер Річардом. І давайте тоді в Анушки будемо забирати. А може й добивати її. Добивати. Не добив. Оце, звісно, прикол. Давайте ось так, зараз синенький прокинемо. Так. Добре. А ну, звісно, у нас атака і цей підрізані дуже жорстко. Так, треба. От холера. Похилила конкретно. Давайте тоді в цього прокинемо. Так. Трошки в контратаку побився. Давайте синіх дозарядимо. Цао, може ти знову два рази спрацюєш? Ні, не захотів цього разу два рази працювати. Давайте в центр б'ємо. О, тут маємо... Та не можу, він тупо в одиничку танчить. Це, звісно, круто для них. Так, ось синенький приїхав, який нам треба. І зараз жовтенький будемо дошукувати. Ага, все одно не хватило, воно під таким сповільненням. Один хід ще. Це жесть. Може тут жовтий буде? Так, є жовтий. Але і цей буде ходить уже.
Наутіка, тримайся. Так, давайте змат знімемо. Угу, чудово. І давайте спробуємо. Ай, бляха, не те. Що я зробив? Щось зробив не те, що треба. Короче, ми теряємо, походу. Теряємо нашу як наутіку. І ніяк не можемо дозарядитися. Ну, так от один камінчик не зарядив. Ага, ну все одно ми її потеряли. Ми її потеряли, і це печально. Остається надія тільки на ЦАО, який теж зараз от їде. Оно де як увалив. Просто люті. Ну, от таке воно от поле вдачі. Коли вдача вообще не на твоїй стороні. Так, що у нас тут є? Давайте спробуємо зараз. Так, ідемо одною з моїх монокоманд, але впевнених монокоманд. І у нас є прям трієчка в центр. Давайте її складемо. Там, може, під'їде ще трішки щось. Під'їхало. Так, як нам краще його ось так, мабуть, підняти. Так, чудово. Давайте центр пока. І ось так. Так, ну, нам треба вибити оцю. Будемо туди і бить по можливості. Ну, мітку і сюди бить. Так, не хватило трохи.
І Гаторка не хоче докидувати. Давайте тут будемо шукати, може червоне приїде. Не їде поки червоне. О, приїхало. Може це дотравиться зараз? Ні. Давайте зараз ми тоді ось так вдаримо. Ні, почекайте. Так. Давайте ось так. Поки в нас є мітка. Чудово. Тепер ставимо нову мітку ось сюди. І б'ємо ось сюди. Так. Непогано. Ще гаторка два рази. Ну, продовжуємо бити в Азлара. І тепер добиваємо цього коврика. Отак от чудово. <clears throat> Так, давайте ще два тапочка залишилось. Зараз ми спробуємо щось там намутити. Так, щось такого набрав. Цікавого наполовину, скажімо так. О, дивіться, нам гарно фіолів дали. І це чудово. Давайте тоді ми знизу отак от розпочнемо. Цей зелененький трошки дали. Давайте отак от. Підтягнемо зелений, піднімемо фіол. І тепер давайте ось так. Так, суть наша в чому? Звісно, було б непогано дочекатися цього, як його звати, Горгульку Гартена. Але будемо от сюди бити. Так, ставимо міньйончиків. Лікуємось, підкидаємо манни собі. І давайте зробимо ось такий хід. Так, Роза поки що себе лікує. Давайте ось так. Дуже багато червоного, супер, що воно ушло. О, чудово, тепер Роза нас підлікувала. І поставила мегаміньйончика. Так, тепер треба дозакрити зелене. Давайте ось так.
Угу, аж два рази. Це ти, звісно, потужний. Давайте ось так. Так, окей, окей. Давайте тепер. Давайте, мабуть, отак в центр проб'ємо. Ще два рази, чудово. Тепер давайте гартенчиком. Два рази, чудово. Так, будильник вже на роботу збиратися. Тепер давайте ксно піднакинемо. Два рази. Оце нам везе, оце команду взяли. Так. І тепер б'ємо знову в центр. Хай божеволіють. Так. Ну, просто обклалися міньйончиками. Давайте ось так фіол. Добили чудово. Ну і тепер давайте пошукаємо наше каміння. Так. Давайте знову підкинемо манни. Підлікуємось трохи. Так. Зараз будемо вихватувати люлей, але просто поле летить скажено. Так, і давай азларчик трави. Так, тепер що ми робимо, друзі? Що ми робимо? Давайте ось так сюди вдаримо. Давайте прикриємось гартеном і вдаримо в Азлара. Так, чудово. Безумство на нас немає. Ну от я зараз щось не зрозумів. Під гартеном, під м'якою шкірою все одно лягло безумство. Чому? Ладно, будемо лікувати то все. Але питання чому? Чому, типу, лягло на м'яку шкіру безумство?
Знатоки в коментарях. А ну підказуйте, де що пішло не так. Ми його добили. Ну, давайте будемо завершувати вже. Так, ну, ідея хороша, але от я не зрозумів, чому типу, під гартеном лягла м'яка шкіра. Ой, вірні, лягло безумство на м'яку шкіру. Треба розбиратися. Тому що якби раніше вроді прикол був в тому, що ти м'якою шкірою прикриваєшся і на тебе не лягає безумство. Так, друзі, очередна зборка, що попала. Так, і у нас що то типа трохи є зеленого. І взагалі аж два камінчика фіола. Давайте порухаємо так якось. Вон зелений ще під'їхав. Так. В принципі, це добре. Давайте ось так. Сюди вдаримо. Ой, як чудово. Останній бій моїм везіння пройшло. Так, давайте ось так. Так, зелений цей складемо. Тепер ось так зелений. Але фіолу трохи не вистачає. Да, багетик, фіолу не вистачає. Да, що таке? Кс-кс. Іди сюди. Так. Багет, не можна. Так. Не можна. На стіл лазить. Проказник. Так, ну, фіоли наші прям от работають. Фіоли прям наші працюють.
Лікуємось. І шукаємо наше каміння. Як завжди. Давайте ось тут подивимося. Є зелененький. Давайте ось так. Бо зараз ми вже, походу, від'їдемо. Ми вже від'їхали. Так, давайте тоді регін доб'ємо. І давайте зарядимо нарешті Мортріч. І будемо нею працювати. У цієї курви 9 життів. Скільки ще лишилося, не зрозуміло. Бо вона постійно відроджується. Давайте бити її. Чудово. І отак фіольчик доб'є. Ну, але вона воскресла. Так. Давайте ось так. Зелене. І будемо чистити поляну потім. У нас кровотеча, ми на підсосах. І у нас нема каміння. Зараз, походу, ця я від'їде, да. Ну, такий от бій, блін, трохи тупо не хватило. Абсолютно трохи. Ну, просто, типу, напросто. Кішка затащила поєдинок. Ой, друзі. Так, у нас що по ситуації взагалі? За таким от польським альянсом ми б'ємося. Оборонки у них дуже різні. Прям дуже різні. І ми поки попереду, 41 хід у нас. А, ну ми тут виграємо, походу. Якщо ми ніде не натупимо, то маємо вигравати цих поляків. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую всім за вашу увагу. Заходьте на канал, дивіться відео, ставте лайки, коментарі і будемо разом робити контент. Всім гарного дня і чудового настрою. Па-па.